Алиса, держи.
Доброго дня всім малим та дорослим ласунчикам. Сьогоднішня наша передача присвячена солодощам. Отже, розпочнемо зі знайомства з нашими гостями. Назвіть, будь ласка, свої імена.
Вікторія Рубан.
Алиса. Меня зовут Алиса.
Добре. Отже, перше запитання у нас до Аліси. Зізнайтесь, ви ласунчик?
Не.
Не любите солодкого?
Чуть-чуть.
Вікторія, а ви полюбляєте солодощі?
Так. Я ем їх раз в году.
Ага, один раз на рік.
Да, один раз на рік.
На вашу думку, що смачніше, морозиво чи цукерки?
І то, і то.
А чому, ну, а що більше вам подобається?
Морозиво. Потому что оно такое большое. А цукерки такие.
Добре. Аліса, як ви вважаєте, чи буде погано, якщо з'їсти за один раз 10 пачок морозива?
Буде погано.
А яке морозиво ви полюбляєте найбільше?
Я полюбляю полуничне.
Я тоже хотела.
А яке ви полюбляєте?
Шоколадно-клубничне і ванільки.
Угу. Вікторія, як часто ви їсте солодке?
Солодке я тоже раз в рік.
А ви, Аліса? Як часто їсте солодке?
Раз в неділю.
А хто вам купує солодощі?
Мені купує мама та тато. Або бабуся <clears throat> чи хрещена.
Да, Вікторія, а вам хто купує?
Мама, папа, хрещена бабуся, дідусь, хрещений і братья і сестри.
Аліса, розкажіть, будь ласка, про свої найулюбленіші солодощі.
Я полюбляю морозиво, <clears throat> шоколад, <clears throat> цукерки.
Вікторія, а ви полюбляєте шоколад?
Так, я полюбляю цукерки, шоколад, морозиво.
Як ви гадаєте, скільки плиток шоколаду ви б могли з'їсти протягом дня?
Два кусочка.
Але це на протязі одного дня в році.
Да.
Аліса, у шоколад додають різноманітні наповнювачі, горіхи, сухофрукти, різноманітні фруктові начинки. Яка начинка вам найбільше подобається?
Мені подобається шоколадне.
В шоколад додають різні начинки. Шоколадна вам подобається?
Угу.
Так. А вам, Вікторія?
Ні, сухофрукти, горіхи та там фрукти і овочі.
Сухофрукт.
У якій формі вам найбільше смакує шоколад, Аліса? Наприклад, у плитках, рідкий гарячий шоколад або шоколадна начинка в тістечках та тортах.
У плитках.
Вікторія, батьки нам постійно розповідають, що багато шоколаду їсти не можна, оскільки солодке шкідливе для зубів. На вашу думку, це правда, чи вони просто так говорять, щоб собі залишити більше солоденького?
Так. Правда. Правда. Правда.
А може, вони хочуть собі залишити солодкого?
Ні.
Їм не шкода?
Ні, вони наоборот меньше дают детям, чтобы у них не заболели зубы и меньше денег платили. Просто у нас в семье не так уж много денег. Алиса.
Аліса, вчені стверджують, що в шоколаді містяться речовини, які сприяють гарному настрою та радості. Від шоколаду людина стає щасливішою. На вашу думку, це правда чи просто рекламний трюк? Що від шоколаду людина стає щасливішою? Ви стаєте щасливішою, коли їсте шоколад?
Ні.
А ви, Вікторія?
Я капельку, ну, у меня капельку улыбка появляется, а потом сразу проходит.
І наостанок хочеться побажати нашим гостям та глядачам: будьте щасливими, веселими, радісними, і нехай ваше життя буде в шоколаді. Чого б ви хотіли побажати нашим глядачам?
Щастя, здоров'я.
А ви, Вікторія?
Счастья, здоров'я, любви, это, солодкого життя і сердечного життя.
З вами була Аліса та Вікторія на KidsWill TV.
Вікторія.
До зустрічі в нових ефірах.
Пока.